Я Половенко Артем, і ось моя маленька хоробра історія. Зараз я хочу викласти на звичайному папері свою звичайну історію. Проте герой цієї історії абсолютно точно незвичайний. Це той, про кого зазвичай говорять як про людину з великої літери, як про справжнього сміливця із вигаданих історій. Відверто кажучи, я та мої однолітки зазвичай не мають нічого конкретного в голові. Наші думки – це постійно якийсь хаос, повний найрізноманітніших речей. Ці речі приходять в наше життя одного дня і так само йдуть геть іншого. То ми мріємо про новий телефон, а то вже хочемо навчитися грати на гітарі. Але інколи можна дізнатись про таке, що дуже важко забувається. Це якась дрібниця, яка з часом щезає з пам'яті. Це те, що зачіпає за саму душу і змушує повертатися до неї знову і знову. Для мене такою історією є про Володимира Афанасьєва, мого односельчанина, офіцера, якому було всього 22. Він загинув у березні 2022 року, прикривши власний взвод під час атаки ворожих танків. І уявіть собі, командиром цього взводу він став аж у 20 років. Тільки подумайте, керувати цілим взводом, будучи таким юним. Я уявляв собі 20-річних хлопців зовсім інакше. Насправді, я часто розмірковував, яким буду у 20. Можливо, грав би в комп'ютерні ігри досхочу чи гуляв з друзями до пізньої ночі. Але ніколи ще мені не спадала на думку ідея бути офіцером чи командиром купи людей. Це ж така величезна відповідальність, що аж дух перехоплює. Саме тому Володимир вартий усього захоплення в цьому світі для мене. Людина, якій було всього 22, але він уже керував десятками людей на війні. І я навіть із впевненістю можу сказати, що він не просто командував ними, а ще й дбав та переймався про кожного, ніби старший брат, який хоче, щоб його молодші були в безпеці.